Ближче до початку грудня можна спостерігати численні акції, заходи, флешмоби, сюжети і статті, позначені незмінною червоною стрічкою, складеною особливим чином. Вона є міжнародним символом боротьби зі СНІДом, який використовують як логотип і медики світу, і агентства ООН, і незліченна кількість громадських організацій та благодійників. Цього року одне з таких, німецьке товариство ГІЦ, запропонувало допомогу Кривому Рогу у проведенні безкоштовного експрес-тестування на ВІЛ. Анонсування цієї акції, власне, і було основною метою зібрання журналістів.
двадцать второго числа, начиная с четырнадцати часов до восемнадцати, в гипермаркете «Ашан» будет проводиться тестирование на ВИЧ-инфекцию. Также, начиная с двадцать первого числа, по всему городу во всех центрах первичной медико-санитарной помощи происходит уже тестирование на ВИЧ-инфекцию. Те, кто не смогут попасть в «Ашан», могут обратиться к семейным докторам в свои центры.
Чому варто доповнити недільний шопінг експрес-тестуванням? По-перше, це зручно, швидко і невитратно, адже мало хто з нас вже сьогодні свідомо готовий виділити час і відвідати спеціалізований центр боротьби та профілактики ВІЛ-СНІДу, а потім ще протягом п'яти днів хвилюватися в очікуванні результатів. По-друге, це необхідно зробити кожному, хто хоче встигнути побавити онуків, адже в Дніпропетровській області і Кривому Розі, який, повірте, і тут не пасе задніх, живе четверта частина всіх ВІЛ-позитивних в Україні. Виявивши хворобу, знатимете, як жити далі. Не виявивши, зрозумієте, що жили правильно.
ВИЧ-инфекция – это не опасно. С ней можно жить полноценно. Но главное иметь, знать, что эта ВИЧ-инфекция уже среди нас. Мы не говорим о чем-то далеком, она есть среди нас. Эти цифры довольно-таки шокирующие, но тем не менее человек, который знает, он защищен.
Шокуючі цифри, про які згадав Геннадій Кругленко, виглядають як двадцять дві тисячі триста сорок один ВІЛ-позитивний криворіжець на сьогодні. Сміливо додавайте до них ще стільки ж і не помилитесь, бо то лише виявлені та зареєстровані хворі. Щодня у центрі медики і психологи мають справу з чотирма-п'ятьма новими людьми, у яких знаходять антитіла. Перша реакція, а вона варіюється від гірких сліз до агресивних нападів, зазвичай дістається психологу. Після усвідомлення проблеми хворим за роботу береться інфекціоніст. Він визначає ступінь вірусного навантаження на організм і за необхідності призначає антиретровірусну терапію. Таке лікування має три особливості. Воно індивідуальне, регулярне і пожиттєве. Про свою хворобу Наталя дізналася чотирнадцять років тому. Вже вісім приймає терапію і має великі плани на майбутнє.
Сейчас я вот на одной схеме уже почти вот восьмой год вот, да, вот принимаю терапию. Я уже настолько привыкла, у меня уже биологические часы начинают, э, будильничек, э, биологи-, ну, организм начинает будильничек вот такой вот, тебе нужно принимать. Соблюдать, конечно, нужно режим, и э, концентрация должна быть обязательно. То есть если врач назначил определенную э, дозировку этих препаратов, э, мы должны принимать вот эту вот дозировку.
Єдине, чого бояться всі, хто приймає А Р В-препарати, це припинення їх надходження. Сьогодні такої проблеми немає. Запаси ліків є, зриву постачань не передбачається. Позитив спостерігається й у тому, що кількість нових інфікованих вже п'ять років як потрохи зменшується. Прогресувала і людська думка. Тепер вже ВІЛ-позитивних не сприймають, мов прокажених. На сьогодні домінує статевий шлях передачі хвороби, тому ті, хто не без гріха, остерігаються вішати ярлики на хворих, аби самим не стати міченими. Що ж до світлих перспектив, то всі сподівання на подолання вірусу ми покладаємо на генії вчених. А ось призупинення його розповсюдження – справа нашої відповідальності.